Із сектора Гази готують евакуацію українців. У списку на виїзд 358 людей. На тлі рішення влади Єгипту дозволити виїзд іноземців із сектора Гази через КПП «Рафах», МЗС України та інші причетні відомства, українські посольства в регіоні розпочали підготовчий етап евакуації українців. Оновлено список охочих виїхати. Наразі це 358 людей. Це переважно жінки та діти. З усіма підтримується зв'язок. МЗС України також підготували документи для українців, які їх втратили. Заброньовано необхідний транспорт, сформовано групу дипломатів, яка прибуде на кордон із сектором Гази для допомоги нашим громадянам на місці. Як повідомила єгипетська сторона, виїзд іноземців із сектору Гази здійснюватиметься в алфавітному порядку відповідно до їхнього громадянства. Питання перебуває на особистому контролі міністра Дмитра Кулеби. Наразі відомо, що через напад Хамасу на Ізраїль загинули 25 українців, ще декілька сотень у заручниках у Газі. Про це повідомив посол Ізраїлю в Україні. Михайло Бродський під час прес-конференції заявив, що палестинці продовжують утримувати в заручниках українців, які живуть на території Гази. Там усіх цивільних жителів терористи використовують як живий щит. За словами Бродського, ХАМАС довго готувався до війни. Зокрема, у секторі Гази терористи викопали тунелі протяжністю 500 кілометрів для постачання зброї.
500 километров туннелей было построено для контрабанды оружия, для контрабанды ракет и для того, чтобы террористы могли в случае военной операции Израиля спасти свои жизни. Террористы не думали о мирных жителях. Наоборот, они используют граждан, которые живут в секторе Газа, а там живет около 2 миллионов человек, используют их в качестве живого щита. И, к сожалению, это приводит к жертвам среди гражданского населения в секторе Газа. Но ответственность за то, что происходит, лежит полностью на плечах террористической организации «ХАМАС».
Водночас Ізраїль не збирається віддавати свої території. Відтак країна готова робити все, щоб ХАМАС пішов із Гази. Мовляв, якщо араби закінчать війну, не буде війни, а якщо Ізраїль, не буде Ізраїлю, заявив Бродський.
Но то, что произошло 7 октября, поменяло правила игры. Израиль не готов жить рядом с ХАМАС. Мы понимаем, что вопрос стоит исключительно так. Либо мы, либо они. Мы никуда уходить не намерены. Мы намерены продолжать жить в Израиле, продолжать строить нашу страну. Значит, Хамасу придется уйти, и мы сделаем все для этого.